Filippo Sorcinelli, зараз всі про нього чули, особливо про аромат страху з ножицями. Для мене то взагалі парфумерний жах, ідея з ножицями крута, але сам аромат мені не сподобався. Але я вирішила спробувати інші аромати від цього бренду. Тож, тут кришка – це просто каменюка, кусок бетону, дуже важка. Я не знаю, для транспортування це, мабуть, дуже дорого, але дизайн та маркетинг працюють. Саме ця каменюка присвячена закладці першого каменю базиліки Сан-Дені в Парижі. І цей аромат присвячений готичному стилю. Одразу скажу, що вразило, що шлейф тут просто на кілометр, і це аромат збиратель компліментів. І тут дуже класні високоякісні компоненти. За відгуками цей аромат порівнюють з Shalimar, десь я згодна, в базі вони схожі, але все ж таки Shalimar – це солодкий аромат, а тут цитрусовий старт. Далі чую бальзамічні ноти сиропу від кашлю, дуже сподобався мені цей аромат в дитинстві. А в базі амбра, ваніль та пудрові ноти саме бетону. Є щось в цьому ароматі, що хочеться його вдихати та вдихати. Щось незвичайне.